Київрада ухвалила зміни до міського бюджету та програми соціально-економічного розвитку столиці. Відтак, обсяг видатків кошторису зріс майже на 660 мільйонів гривень. Ухвалили депутати і збільшення до 1,5 мільярда гривень фінансування програми соціально-економічного розвитку. Подробиці в Анастасії Сохи.
З двох десятків громадських активістів, які отримали перепустку на сесію Київради, скористалися можливістю бути присутніми у залі засідань та кулуарах лише 11. Спостерігають, як депутати голосують зміни до кошторису столиці та програму соціально-економічного розвитку. Її фінансування збільшили до 1,5 мільярда гривень. Це стало можливим за рахунок залишкових грошей минулого року. Зокрема, на транспортні об'єкти видатки збільшили на понад 100 мільйонів.
Це дасть можливість продовжити роботи з реконструкції доріг. В центрі уваги знаходиться Поділ. Поряд з завершенням з реконструкції Поштової площі передбачається облаштування пішохідної зони вулиці Сагайдачного.
Спрямувала додаткові кошти на реконструкцію Бортницької станції аерації та енергозбереження в бюджетних установах.
На теплові пункти, на лічильники, на спортивні школи, на деякі програми, які подавалися районами і окремими організаціями. На Зеленбуд дуже багато пішло, тобто на благоустрій.
Паралельно місто не припиняє боротьбу за повернення 100% податку на доходи фізичних осіб, зібраних у столиці, до міського кошторису. Сподіваються на активність колег-мажоритарників з Верховної Ради.
Пройшло 100 днів після того, як депутати Верховної Ради були обрані, в тому числі і мажоритарні депутати від округів з міста Києва. Але щось такої дуже активної роботи депутатів на виконання своїх зобов'язань перед виборцями і перш за все стосовно бюджету, тобто скасування вилучень, ми не бачимо.
Відповідний проект змін до бюджетного кодексу вже поданий до Верховної Ради. Тепер міські обранці чекають, коли парламентарії його розглянуть. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, Микола Ляшко, телеканал «Київ».